Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачну і бистреньку закусочку з баклажанів. Для цього беремо баклажанчики. Нам їх потрібно помити, відрізати хвостики, відрізати трішки спочатку і поділити навпіл, якщо це менші або середні баклажани, або ж на три частини, якщо це більші баклажани. Таку роботу ми проробимо з усіма нашими баклажанами. Ось такі у нас кусочки получаються порціонні. І у нас вийде дуже смачний і дуже бистренький салат з баклажанчиків. Ось такі наші баклажанчики мають вигляд вже нарізані. Такі гарненькі половинки. І зараз будемо ставити їх варитися. Для цього ми поставили каструльку на газову плиту. Водичка у нас закипіла і кидаємо наші баклажани. Баклажани у нас в середньому будуть варитися десять-п'ятнадцять хвилин. Все в залежності від розміру баклажанів. Поки наші баклажанчики варяться, ми будемо робити маринад для них. Для цього нам потрібна цибулька і морковка. І ми користуємося такою теркою для шинкування для моркви по-корейськи. Що ми робимо далі? Ми нарізаємо нашу цибульку, розрізаємо навпіл і нарізаємо півкільцями. Нарізаємо її ось таким чином і пророблюємо все так само з іншою нашою цибулькою. Цибульки може брати хто скільки хоче по бажанню. Нам подобається більше цибульки, ми беремо більше. Хтось не так любить цибулю, використовує менше, але вона також там виходить дуже смачна. Ось наша цибулька вже готова, нарізана. Зараз зітремо моркву і також її сюди додамо. Ось така морквочка у нас вийшла на нашій терточці. І зараз будемо додавати інші інгредієнти. Для цього нам потрібно столова ложечка олії, сто грам оцету. Хто який використовує? Ми використовуємо звичайний оцет. Також ми сюди будемо додавати цукор. Цукор ми додаємо три столові ложечки з горкою. Додаємо сіль. Сіль додається одна столова ложка без гірки.
Ось так ми просто всю не будемо висипати, взяли трошки більше. І додаємо е, перець чорний мелений. Ну, це по бажанню, нам так подобається краще. Наш маринад, верніше нашу заправочку ми перемішуємо. І зараз сюди ж будемо чистити наші баклажанчики. І це все разом перемішувати. Баклажанчики наші вже зварилися. Зараз ми їх дістаємо. Даємо їм трошки схолонути, нам так буде краще з ними працювати, то що вони гарячі. І будемо щищувати шкірку. Шкірка дуже класно щищується з вареного баклажанчика. Ось так вони в нас стоять, схолодають. І приступаємо до чищення наших баклажанчиків. Просто ножиком, звичайними простими рухами, шкірка наша дуже чудово знімається з наших баклажанів. Так ми пророблюємо з усіма нашими <clears throat> баклажанчиками, тому що якщо ви не знімете шкірку, вона буде, по-перше, тверда і, по-друге, буде давати вам е, гіркоту. Ось такі у нас почищені баклажанчики. Нарізаємо ми їх на чотири частини. Якщо баклажанчик у нас більший по розміру, ми нарізаємо на шість частин. Нарізаємо і це все разом додаємо в каструльку нашу з нашим готовим вже маринадом. І тоді це все разом перемішуємо. Е, такий наш салат буде вже готовий за чотири години, але нам подобається його споживати через сутки. Він тоді краще промариновується, він тоді має набагато смачні, смакові, набагато кращі смакові якості, набагато смачніший. Ми цей салат робимо дуже часто, навіть для тих, хто постить, для пост, до посту, якби один із рецептів, досить таки хороший. Ось так зараз ми наші баклажанчики вже в каструльці, ми їх всі разом перемішуємо і ставимо в прохолодне місце. В нашому випадку це ми ставимо в холодильник. Все, всім дякую за перегляд, всім смачного, готуйте. І я думаю, що вам цей рецепт дуже сподобається і будете дивитись далі наші відео. Все, всім смачного!